Друзі, вітаю! Сьогодні в мене будуть на огляді такі дуже чудові легендарні наушники від е, фірми KOSS, моделька KOSS PORTA PRO. А вони провідні, тобто тут є провід. Я розумію, що може у дві тисячі двадцять першому році це не дуже актуальні наушники, але мені дуже подобається, я ними користуюся. І, в принципі, влаштовують вони мене всім повністю. За якістю звучання, от, за ергономікою, зручністю використання. І, в принципі, оцей от провід, він не дуже і напрягає, бо до нього звикаєш. Тож давайте поки розповім про комплектик. Вони йдуть з таким от чудовим чохольчиком, мають змогу отаким от чином складатися і тут таким от чином застягуватися. Ну, тут трошки в мене вже, напевно, не працює. От, я знаю навіть чому, тому що потрібно для чого взяти це зробити, ну, таким от чином. Тут треба їх спочатку в таке положення, а потім вже в положення защелкнути. Ну, от якось так. І вони мають такий от компактний для переносу вигляд. Потім відчіпляємо, розвертаємо і користуємось. Значить, що є, в принципі, в них такого цікавого? Ну, по-перше, оця от компактність, яку я вам показав. По-друге, регульовані оці душечки, які, ну, можна на дуже велику голову причепити. Далі є отакі от накладочки поролонові, дуже зручні. Ну і, звісно, якість звуку. Якість звуку тут в них просто шикарна. Коли свого часу це була мрія дуже багатьох, вони були достатньо дорогі. Навіть зараз я вам от спеціально покажу, роздрукував з мережі інтернет з офіційного сайту KOSS. Вони зараз продаються за ціною тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень. Тобто ціна зараз тисяча чотириста гривень. Це навіть на сайті написано, що вони є накладні наушники. І це є, десь я там також бачив, ось о, легендарні портативні наушники, поєднання комфорту і якості звуку. Давайте трошки по характеристиках пройдемо цих наушників. Що нам пише, скажімо так, цей сайт офіційний. Що тут, що тут є такого цікавого? Значить, діапазон частот п'ятнадцять двадцять п'ять тисяч герц, чутливість сто один децибел, опір шістдесят омів, особливості конструкції складні, а є штекер три і п'ять міліметра стандартний. Комплектація, потім є м'який чохол, написано, що є позолочені контакти.
Ну, схоже, що позолочені контакти. Вага сімдесят дев'ять грамів і довжина кабеля один і два метри. Звісно, що інколи хочеться, щоб цей ем, провід був трошки довший, але це не є критично, бо я використовую це все діло разом або з планшетом, або з телефоном. І, в принципі, планшет-телефон знаходиться саме на такій відстані, не більше, а зазвичай менше. Що хочу сказати ще про ці легендарні наушники. Якість звучання у них дуже-дуже класна. Свого часу, коли вони тільки вийшли, це було дуже давно, модельки не змінювалися протягом достатньо тривалого часу. І, в принципі, залишаються і зараз досить актуальними. Я бачу людей по місту, які ходять в таких наушниках, і це дійсно зручно, дійсно класно, і вони вже перевірені часом. От. І я додам ще тільки одне, що я купив їх за триста сімдесят гривень, бо вони стояли в магазині, от, зі знижкою п'ятдесят відсотків, запитав, чому саме така ціна. А мені продавці сказали, що ну, просто їх ніхто не бере, вони вже дуже довго стоять. Я, побачивши дуже легендарні класні наушники, думаю, ті люди якісь дикі, не розбираються, що в принципі це річ справжня, крута і варта уваги, і варта того, щоб купили. Ну, потім з'ясувалося, звісно, що е- добрі і чесні продавці продали наушники, і один з них почав рипіти правий. Ну, добре, що я, скажімо так, інженер, руки з того місця, звідки повинні вони рости, взяв паяльник, розібрав одне вухо, перепаяв проводочки, і все працює дуже добре. От, і витративши на це діло триста сімдесят гривень, я маю дуже класні легендарні наушники. От, я вам всім рекомендую, я розумію, що зараз всі перейшли, або там більшість на безпровідні наушники, це більш зручно. От, але тут є свої переваги, тут не потрібен акумулятор, ви можете будь-який час, коли у вас заряджений ваш пристрій, з якого ви слухаєте будь-яку аудіоінформацію, використовувати без проблем. Або там, наприклад, коли заряджаються ваші супер Bluetooth вуха на акумуляторах. От, я дуже радий, що задоволений, що в мене є такі от наушники. Я всім рекомендую. І вважаю, що, в принципі, навіть зараз вони не втратили свою актуальність і є досить якісними. І ще додам, що вони дуже прості в ремонті. Тобто мається на увазі, що замінити оцей от проводочок, або там підпаять щось, або там щось доробити, ніяких проблем взагалі нема. Тобто тут знімається оця от поролоночка, і там досить легко розбирається цей навушник. Він також знімається.
От, і все можна легко відремонтувати. Тобто перевагою нормальних наушників, я вважаю, їх доступна і легка ремонтопридатність. Те, що на супердешевих наушників, скажімо так, немає. От, тому всім рекомендую, слухайте із задоволенням музику, десь, може, знайдете трошки їх дешевше, ніж на офіційному сайті. Звісно, що це можна в інтернеті їх повно знайти, абсолютно нові. От коробочка я не показую чому, тому що вона була досить позорна. От, і саме з цього ще була знижена вартість їх. От, то, от така от дуже класна, легендарна дійсно річ. Я вам всім рекомендую. Дякую за увагу, всім до побачення.